Друзі, всім привіт, всім доброї ночі. Івент яєчко закінчив, як я вам і казав. Ось я забрав це яєчко. А нежданчик, яєчко та не відкривається. Моя думка, друзі, я думаю, що це яєчко, скоріше все, можна буде відкрити або на Пасху, на Великдень на сам 20-го. Або, я не знаю, може це буде якийсь ой, сертифікат або ще щось. Ну, побачимо, не знаю. Ось, бачите, нема. Великоднє яєчко. Все. Тоді, друзі, що? Давайте відкрию з вами контейнери і відкриємо другі яєчки. Так, друзі, давайте почнемо з бери їх усі. 4 штучки є в мене. Не хоче. Не хоче давай, друзі, танчик. Не, вони пусті. Пусті, друзі. Збери їх усі щось останнім часом взагалі не радують. А давайте почнемо так, не по стандарту, а, наприклад, там, з чорної скриньки. Ні, не пропускаю. Це прям стандарт всіх стандартів. Це, блін, яєчко. О, скринька другого рівня і максималочка 400 золота. Забираємо, друзі. Хай скринька погріється, а ми підемо відкриємо, ну, наприклад, сюрпризик. Контейнер об'єкт 590. Ну, добре, 590 так 590. Пішли, друзі, відкриємо чорну скриньку другого рівня. І що? І нічого. 300 золота. Таке собі. Ну, повертаємось до... О, тут може випасти, друзі, 10к золота. Це було прикольно. Пф, ясно. Поняв, прийняв. Давайте, друзі, відкривати містичні контейнери. 100 золота.
Нічого цікавого взагалі немає. 100 золота. 100 золота раз, 100 золота два і сертифікат студії. Ні. На жаль, друзі, ні. Ну, у нас ще є мегаконтейнери. Це останнє, що може нас порадувати. Можливо. Ні, це 250. 350 золота. Нічого собі. X5. Добре. Дай танчик. 750 золота. Та ти шо? Це щось таке упав і все так вообще. 500 золота. Ви замітили, навіть 200 золота не було. До 250. Ну що, друзі, саме головне, яєчки. Де наші ложки? Так, ложку к обіду. Погнали. Що там наше яєчко? Давайте, друзі, зробимо так. Два яєчка відкриємо ті, що дали розробники. Побачимо. І два тих, що рандомно падали. За бої. Поїхали. Перше яєчко полетіло. Опача, опача. Так, це на Титана 20 частин. Поїхали. Друге. Чуєш, де яєчко золоте? То надо 6 нагород, да, щоб було яєчко. Ай, блін, нахрен мені той камуфляж. О, ще на Титана. А, понял, ні-ні-ні. А це що у нас, друзі, таке? Що це у нас за контейнер? Аватари. Ну що, друзі, є ще у нас два шанси. Я вірю, що буде золоте яєчко. Давай, яйко, млеко, шоколад, поїхали. Та ти що, ну вже б збирав би одного титана, та й все. Так, добре, давай відкривати. Аватарку. Ну, тут ще й камуфляжі є. Ну що, остання, друзі, спроба. І побачимо, чи дарма ми цей івент проходили, чи ні. Поїхали. Остання скринька, друзі. Остання.
Походу, це яєчко. Є, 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 друзі. Є, друзі, є. Не дарма проходили, не дарма. Крутяк. Яєчко. А що ну показує ще відкрити? А. Ложки к обеду, ложки нема вже. Все, ложки потрачені. Ух ти що, це да. Це тобі яєчко. Ну, друзі, відкриваємо яєчко. Поїхали. Та-да-да-дам. Та-да-да-дам. Ну-ка, 91, нормально, дев'ятка колекційна. Хай не повезло з Леоном, хай не повезло там з чим там. F там 16 чи що там F3 116, щось такий там новий танчик. Ну нічого, я задоволений. Я цей танк продав, він повернувся. Вже його продавати, хай він залишається. Бо я тоді так жалів, що його продав. Все, ти що, взагалі круто, івент не дарма пройшов. Все. Бажаю вам, друзі, вибить це священне яєчко, щоб вам так само фартануло. Тільки я вам бажаю ще краще достати ту нову тачанку. По-моєму, F3 116 или 116 F3 вона називається. Все, то це вже точно. Все, друзі. Треба вже відпочивати, бо вже башка розколюється вже. Проходив, блін, башка тріщала так, ти що. Вже цього івента. Підсосників стока в грі. Все, друзі. Вас всіх з наступаючим святом. Всім вам міцного здоров'я, вам і вашим рідним, Божого благословення і мирного неба над головою. До зустрічі, друзі!